Земля для воїнів є, а от документи на неї під питанням. У Сумській міськраді вирішують, хто і за чий кошт оформить папери на ділянки для військових. У межах обласного центру обіцяють знайти близько 350 наділів. Тепер справа у юридичних тонкощах. Чиновники досі не визначились, чи бійці самі мають оформлювати проєктну документацію, чи таки отримають обіцяні ділянки вже з повним пакетом усіх дозволів і розрахунків. При цьому мова йде про чималі суми грошей.
Чи то ми лише виключно розробляємо ПДП, і на цьому ми зупиняємося і відповідно надаємо, отримуємо заяву від учасників антитерористичної операції, і вони як за загальним порядком, як громадяни України, проходять процедуру, самі сплачують за проекти землеустрою та отримують дані земельні ділянки. Чи то ми все-таки повну, як то кажуть, готовий продукт надаємо учасникам АТО, тоді вартість робіт буде відповідно збільшена. Якщо лише ПДП, то це орієнтовно 350 тисяч гривень. Якщо це вже з проектами землеустрою, тобто майже готовий продукт, то це близько 800 тисяч гривень.
Дати відповідь мають уже на березневій сесії, адже саме тоді до Сум після ротації повернуться бійці. Крім того, досі визначаються з порядком виділення земель, чи то за списками, чи кому як пощастить, шляхом жеребкування.